Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 19 січня, 1061 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак минулої доби по півдню, але з мопедами. 61 мопед запустили росіяни, 43 мопеда збито і 15 подавлено ребом. Один мопед підлітав к Миколаєву, але його збили ще на підльоті до міста. В місті було чутно лише вибух. В сусідній Одеській області все спокійно, а в Миколаївській збили один мопед, який оце підлітав до Миколаєва. І більше ніде, навіть в районі Очакова, другу добу поспіль нема обстрілів. Дуже чудово. Напевне, наші хлопці наваляли росіянам на Кінбурнській косі, і вони себе збирають там по кущам. На Херсонщині, на жаль, знову багато російських обстрілів, там троє загиблих і шестеро поранених людей. Ну і також десь вперше за минулий тиждень дрони на Росію не летіли. Сподіваюсь, наші хлопці цієї доби це виправлять. Чекаємо на гарні новини і донатимо на FPV.